Змивний сенсорний лоточок для котиків та маленьких собачок. От, дуже класний девайс, змиває за котиками самостійно, не потрібно більше прибирати котячі лоточки, наповнювачі, сітку, какашки руками, ну і так далі. Тобто немає запаху поганого. Дуже класний девайс, можна виїхати з дому там з ночівлею, не хвилюватися. Тобто така собі котяча прибиральниця, няня для котиків, яка прибирає за ними. Це дуже зручно. В сучасному світі, в нашому ритмі, особливо для жінок, наша місія полегшити побут життя всіх людей, власників котиків. Коли в мене не було цього лоточка, то я навіть по два рази в день прибирала, іноді просто і по чотири виходило, тому що окремо йшла збирати какашки. От, зараз вам покажу, як це все змивається. Це дійсно полегшує життя на 1000%. Ось яким чином все відбувається. Спочатку йде наповнення. Ну, тут сечу вам показую, можна подивитися інші відео, там є, як змиваються великі відходи котячі. От, наповнюється водичка, піднімає все, що там прилипло, <laughs> і змиває прямо в каналізацію. Там ззаді труба. От, підключає сантехнік. Яка в нас ситуація була? Ми попросили сантехніка, що в нас зйомний будинок, ми хочемо так підключити, щоб ми, коли йшли звідси, легко могли забрати з собою. Тобто відключити і забрати з собою. Ну і щоб господарям було зручно теж. Тобто він пішов з чоловіком в магазин, купив там якісь декілька трубочок, подивився, що, ну, саме під наші розміри. От, і поміняв на нашому унітазові дві нижні труби, одну поставив з виходом. І до неї ми підключили ось наш саме лоточок. І ось так ось все змиється. Все, друзі, бачите, як гарно.